Українська незалежність напряму залежить від бодай елементарної поваги до себе. Словом, держава приречена на глобальні невдачі доти, поки не заявить своє право знати, що у неї свого часу весело та нахабно вкрали з-під самого носа. Далі буде про чорних археологів та втрачені реліквії України. Пошуки та продаж скарбів входять до десятки найприбутковіших бізнесів у світі. Нові українці стимулюють діяльність чорних археологів. Запалавши любов'ю до вітчизняної старовини, вони витрачають шалені гроші на формування власних колекцій. Правонаступники Радянського Союзу не бажають виконувати розпорядження свого вождя Йосипа Сталіна про повернення історичних артефактів в Україну. Шаблю і шапку Івана Мазепи досі ховають від людських очей в російській оружейній палаті. Вже скоро два десятиліття в центрі церемонії інавгурації українських президентів перебуває Пересопницьке Євангеліє. Стан артефакту такий, що наступним українським президентам скоро не буде на що покласти руку, і це тільки один з безлічі шедеврів, які Україна втратила або може втратити. За підрахунками ООН, шукання дорогоцінностей і торгівля знайденими предметами входять до десятки найприбутковіших бізнесів у світі. У Сполучених Штатах періодично видають карту скарбів, які в різні часи затонули у Світовому океані. На карті позначено тисячі місць, де лежить підводне золотішко. Шукачі скарбів на заході планети спираються виключно на постулати римського права. Знайшов скарб на своїй землі – володій. Знайшов у землі, яка належить іншій особі чи державі – володій половиною. Цей закон досі чинний у більшості держав світу, але він жодним чином не стосується вітчизняних археологів. В Україні за викопні знахідки вони не отримують жодної винагороди. Подібна практика приводить до того, що поважні профі часто переходять у стан чорних могилокопачів. І тут нічого не поробиш. Сім'я та вечеря коло хати вимагають грошей. Українська земля зберігає скарби давніх культур і цивілізацій, тому й вабить авантюристів-копальників. Чесні археологи копають згідно з законом, маючи так званий відкритий лист, підтвердження кваліфікації та дозвіл. Навіть за найцінніші знахідки офіційним профі жодної копійки не передбачено, тому деякі з них переходять з білих у чорні археологи.
З'явилося багато нових так званих українців, які запалали любов'ю до нашої старовини і почали збирати свої власні колекції.
Оскільки з'явився такий попит на антикварні і на археологічні старожитності, то цілком зрозуміло, що з'явилася пропозиція. І от ці колекціонери старожитностей стимулюють чорних археологів. Це надзвичайно драматична ситуація для нашої історико-культурної спадщини.
Цій реліквії пощастило. Унікальний скіфський шолом знайшли на Донеччині, коли вже загортали землю розкопаного кургану. Під лезом землерийної машини зблиснула золота річ.
Його майже з-під ножа скрепера вихватив один з археологів, який наглядав за роботою скрепера, який зносив насип кургану. Взагалі-то всі предмети, які знаходять археологи, це є реліквії. Навіть якщо вона не золота, якщо хоч одна річ збережеться, то вона дає інформацію про нашу історію, про побут наших предків, про їх виробництво, про їх майстерність. Тому це для нас дуже цінно.
Що й казати, любили скіфи розкіш. Навіть шолом, у якому зберігали рештки забитих ворогів, мистецький шедевр. А це давньоруські речі. Російський поміщик і великий шанувальник старовини Анненков, висланий царем до Києва, розкопав їх у 1842 році в підмурках Десятинної церкви.
За свідченнями слуги Анненкова, він ледь вмістився в два мішки. Це були вироби з дорогоцінних металів, це був посуд з дорогоцінних металів. Але ми нічого більш про це не знаємо, що ж там було. Тому що Анненков, він не афішував цю знахідку, він сховав цей скарб. В колекції нашого музею і взагалі в Україні ми маємо тільки один колт з цього скарбу. І ми знаємо, що предмети з цього скарбу зберігаються в музеях Нью-Йорку, Вашингтону, в Британському музеї і в Москві в Оружейній палаці. Так що їх з двох мішків залишилось тільки декілька екземплярів. На жаль, але можна уявити, що ми втратили на сьогодні із нашої культурної спадщини.
Ці знахідки датовані 11-13 століттям. Вони кардинально змінили уявлення про статус давньоруського поселення Чернігівсько-Сіверського князівства. 2 роки тому знахідки ці вилучили у грабіжників. Парадокс полягає в тому, що крадіїв навіть не притягли до кримінальної відповідальності, хоча й спіймали чорних археологів на гарячому. Артефакти, знайдені ними, готують до передачі Чернігівському музею.
Раніше вважалося, що це сільське поселення, рядове сільське поселення. Але ці знахідки дають можливість сказати про те, що, по-перше, тут дуже значний Етнічний елемент варязький, які варяги були, як ми знаємо, на службі у давньоруських князів. І, можливо, тут стояв воїнський гарнізон, який охороняв торговий або водний, або сухопутний шлях, який тут проходив. Крім цього, деякі знахідки говорять про освіченість населення. Наприклад, є застібка для книги, є товарний метал і фрагмент терезів.
Будь-який метал, що знаходять у землі або ж просто уламок, для чорних археологів надзвичайно цінна річ. Вправний майстер може зробити з нього псевдоісторичний артефакт, який приватні колекціонери купують за великі гроші. Тому й працюють чорні археологи з натхненням. Давидова могила, один з найбільших курганів давнього городища у Роменському районі на Сумщині, вражає глибиною шахти, залишеної шукачами скарбів. Копали зі знанням справи.
Мы видим здесь грабительский колодец. По данным, которые у нас есть, косвенным, работы проводились грабительские на этом курганном могильнике в период с 2002 по 2005 год. Вот небольшой колодец размерами по верху 1,5 на метр и глубиной порядка 7 метров. Есть такие приборы, которые берут на глубину до 10 метров. По всей видимости, они ставили сюда его наверх, вот, прозванивали, а потом оперативно доставали находки и вывозили вместе с землей. И уже просеивали где-то в другом месте. И такая картина везде. Здесь порядка 50 насыпей в этом небольшом лесу, и фактически все 50 с такими грабительскими колодцами. Естественно, работы велись под заказ, потому что грабились все курганы. По всей видимости, отсюда было что брать.
Цей ліс та поле на Сумщині – заповідна зона. Найдавніші скіфські кургани лівобережжя датовані 7 століттям до нашої доби. Усі вони на обліку археологічної охоронної служби. Кургани збереглися, бо на полях нічого не вирощували. Вперше їх досліджували у 19 столітті. Як вважають археологи, сучасні гробокопачі консультувалися із спеціалістами. Маючи металошукачі, вони легко знаходять цінності. Награбоване з могил, як правило, потрапляє у приватні колекції.
Я не можу вам з абсолютною точністю стверджувати, що багато речей потрапляє в можновладні кабінети і прикрашає їх інтер'єр, але насправді такі речі трапляються. Це інвентар, який супроводжує небіжчика на той світ. І можна було б побоятися стібнути собі цю брош на костюм чи на блузу. Але якось люди навіть не задумуються над цим, що це, крім усього, ще якийсь такий гріх великий.
Нема сенсу перейматися грішними, коли мова йде про шалені гроші. Це підтверджує і статистика ООН. За підрахунками цієї поважної організації, шукання і продаж скарбів входить до 10 найприбутковіших тіньових бізнесів у світі.
Нині стало модним шукати бібліотеку Ярослава Мудрого, купа версій, контраверсій та ідіотизмів довкола теми. На тлі житейської конкретики пісня ця звучить більш ніж печально. Найбільш сумним стародруком з тих, які зберігаються в Україні, найвідомішим є Пересопницьке Євангеліє. На ньому в новітніх змаганнях за українську незалежність присягали, і якщо б на те буде Божа воля, присягатимуть українські президенти. Разом з тим, стан артефакту критичний. Виглядає так, що подібні проблеми торкаються усіх життєво важливих точок духовного тіла України.
Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний Президентом України.
Урочисто присягаю.
Суворо додержувати Конституції і законів України.
Саме так складають присягу президенти Незалежної України. При цьому їхня правиця завжди лежить на Пересопницькому Євангелії, найсвятішій реліквії українського народу. Історія написання Пересопницького Євангелія сягає середини XVI століття. Назва походить від давньоруського міста на Рівненщині. Писали книгу за дорученням княгині Анастасії Заславської для ліпшого вразумлення люду християнського мовою живою українською. Євангеліє збереглося до наших днів, хоча й вважалося втраченим під час війни. Зараз реліквія зберігається в запасниках Національної бібліотеки імені Вернадського. Стан пергаментних аркушів, а їх 482, не найкращий. Врятувати реліквію взялась Українська православна церква. Вже почався друк факсимільного перевидання, а затим відбудеться реставрація оригіналу.
Ми хочемо, щоб Євангеліє відтворилося, відродилося, тому що воно надзвичайно потрібне. І злочин в тому, що воно гине на наших очах. Тож ця акція не лише зробить усе, щоб і Слово Боже почути на нашій рідній землі по всіх її теренах, але для того, щоб оцей символ державності, Пересопницьке Євангеліє, нарешті дістав і належну реставрацію, і належну охорону.
Культурна спадщина України в умовах бездержавності та воєн втратила багато шедеврів. Лаврські стародруки досі знаходять в інших державах. Нищівного удару духовним книгам завдав радянський атеїзм. Під гаслом «Релігія – дурман для народу» палили книги та ікони. Храми злітали у повітря, а хрести, що вінчали церкви, викидали на смітник. За відомостями, опублікованими Радянською спілкою войовничих безвірників України, протягом 1930 року було закрито 533 церкви. Про це варварство майже не залишилось свідчень. Їх намагався відновити американець українського походження Тит Геврик, який видав у 1982 році книгу «Втрачені архітектурні пам'ятки Києва».
Показали всі фотографії, а я зумів їх зібрати знищених будівель. Деяких будов в процесі нищення, наприклад, дзвіниця Великого Микола на Печерську Напівзнищена, напівзруйнована, а там якісь робітники на горі стоять і роблять своє діло. Михайлівську церкву Золотоверху в процесі руйнування. Церкву Петра і Павла, це напроти входу до Флорівського монастиря. Там сьогодні є військові частини, а там була дуже надзвичайно гарна церква, це стара церква, ще колись був костел, а пізніше гетьман Мазепа дозволив її перебудувати на церкву і <laughs> перебудував на церкву.
Безумне ХХ століття знищило не лише найкращі архітектурні пам'ятки одного з найдревніших міст Європи, але й мало не відібрало у людей пам'ять про минуле. А без нього, власне, немає й народу.
Ну, полно. Мне-то что быть в обиде? Я посторонний, я ни при чем. Рубите вишневый сад, рубите. Он исторически обречен. Вздор, сентименты, они здесь лишние. А ну еще разик, еще разок! И снова снятся мне вишни, вишни, красный, красный вишневый сок.
Поки українські вчені та патріоти ламали собі голову, яким чином повернути національні святині, радянські чиновники дбали про те, як зірвати ворожу машкару з церковників. Принаймні під таким заголовком вийшов матеріал в київському часописі «Шлях до знання» за грудень 37-го. Колишню лавру, що була центром мракобісся та релігійного дурману, пише газета, радянський уряд перетворив на антирелігійний та історичний музей. Тогочасна партноменклатурна еліта до проблеми збереження національних святинь ставилась з потрясаючим розумінням. Землями лаври тепер користуються колгоспи. У Голосієві, де колись була філія лаври, тепер три інститути. Там навчається радянська молодь. Згодом радянській молоді запропонували під дещо іншим кутом подивитись на культові споруди. «Київська правда» від 5 жовтня 1958 року друкує невеличку замітку, у якій Києво-Печерську лавру визначає уже не як центр мракобісся та релігійного дурману, а як історичне надбання українського народу. Великі реставраційні роботи розгорнулись на території заповідника музею Києво-Печерська лавра, що являє собою комплекс пам'яток архітектури 11-19 століття. В них втілено найкращі традиції староруської і української архітектури. Загалом у післявоєнний час намітилась тенденція до накопичення культурних цінностей. Німецькі дикуни знищили великі книжкові фонди бібліотек області, але бібліотечні працівники роблять все, щоб збагатити книжкові полиці. Більшість міських, районних, сільських бібліотек організували понад 1000 пересувок з загальним фондом 3000 книг. Пише та ж таки «Київська правда» за 8 січня 1946 року. Слід відзначити, що цей духовний голод за часом збігається з післявоєнною голодухою в Росії та на східних теренах України. Свого часу питання про повернення національних реліквій в Україну було піднято українським військово-революційним штабом. Стосувалось воно передусім військових клейнодів, булав, бунчуків та козацьких грамот, конфіскованих урядом Катерини II після ліквідації Запорозької Січі. В листопаді 17-го року перший радянський уряд погодився передати зазначені предмети Україні. Парадокс, але ініціатором цього розпорядження був не хто інший, як Йосип Джугашвілі, політичне псевдо Сталін. Ще більший парадокс полягає в тому, що розпорядження вождя досі ніхто не виконав. Направду, правонаступникам СРСР тут є над чим подумати.
Добрим початком доброї справи назвали цю акцію згоди та взаєморозуміння і російська, і українська сторони, підписуючи акт про передачу на зберігання в Україні фресок, що колись були справжньою окрасою Михайлівського Золотоверхого.
Я, безумовно, радість від зробленої роботи і хотів би щиро подякувати за ту доброзичливість, яка проявлена, скажімо, різними рівнями керівників, починаючи від президента, і подякувати за велику культуру з боку Михайла Борисовича Вітковського, як керівника Ермітажу, який приклав до того зусилля.
Ну, мы сделали, по-моему, доброе дело и сделали его, так сказать, так, как надо. Мы сделали все правильно, в правильном духе, в правильном ритме, все. Так что я чувствую удовлетворение, что так вопрос и простой, и не совсем простой.
8 років тому експонати за інвентарними номерами ЕЕП 184, 186, 187 та 193 Ермітаж віддав Україні. Ці канцелярські цифри означали повернення на батьківщину фрагментів монументального живопису до монгольського періоду Київської Руси, медальйону з невідомим святителем і три фрескових орнаменти. Декілька років велись важкі переговори першими особами України та Росії про повернення цінностей. Тоді цей перший успіх надихав наших можновладців.
Ми створили навіть комісію державну по поверненню в Україну реліквій цінностей. І її тоді очолював Жулинський як віце-прем'єр. І входили туди досить відомі в Україні люди, і Дзюба, і інші. І найголовніше, що було зроблено, ми добились того, що визначили перелік хоча б тих реліквій, які були втрачені Україною з часів ще гетьманської України, потім війна, потім громадянська війна, які з них, більшість з них, як стало відомо, виявились в Москві.
Багато своїх реліквій Україна втратила, особливо під час Другої світової. Спочатку окупанти вивозили до Німеччини награбоване у храмах та музеях. У 1953 році, коли у Німеччини забирали награбоване, реліквії, що уціліли, повернулися до Союзу, але не в Україну. Шедеври мистецтва, які прикрашали зали українських музеїв та соборів, потрапили до Новгорода, Москви, Ленінграда і приватних колекцій.
З монастиря Михайлівського зникла дуже дорогоцінна ікона святої великомучениці Варвари. Вона була обкладена дуже коштовними дорогоцінними алмазами і була подарована ще царськими великими особами у XVIII столітті, зокрема імператрицею Єлизаветою Петрівною. Звичайно, що зникла дуже дорогоцінна і коштовна ікона святого архістратига Михаїла, яка була обсипана камінням і була подарована уже імператором Олександром II. Мені її довелося бачити. І навіть нам пропонували її купити за дуже баснословну суму. Я не зміг сказати, що так, монастир її придбає. І ці люди так і зникли, як і та ікона. Я про них нічого не знаю.
У Михайлівському Золотоверхому вже 8 років діє музей історії монастиря. Буває, що люди самі приносять знайдене чи придбане колись церковне начиння або ж образи. Так має бути, переконаний владика Димитрій.
Ось цю покровську ікону подарувала Україні дочка останнього гетьмана Павла Скоропадського Олена. Родинна реліквія довго мандрувала світом, перш ніж потрапити до своїх господарів. А ті, коли Україна стала незалежною, не вагаючись, повернули ікону на батьківщину своїх предків. Такі приклади поодинокі. Як правило, українські громадяни вивозять реліквії за кордон, в тому числі світові шедеври.
Я можу сказати, що протягом кількох років Служба безпеки постійно передає вилучені по кримінальних справах матеріальні цінності, тобто культурні цінності, які є спадщиною духовності України. Це, як ви пам'ятаєте, Острозька Біблія, яку ми нещодавно передали до архіву державного. Це ікони, які були передані до Михайлівського Золотоверхого монастиря, до Лаврівського музею.
Тема повернення в Україну реліквій, що опинились в музеях інших держав, не пішла далі декларацій. Досі прикрашають зали Третьяковки унікальні мозаїки Михайлівського. Осіли в оружейній палаті шапка та шабля Івана Мазепи. Останні навіть не експонуються. Заховані від людських очей, припадають пилом у запасниках.
Це питання не повинно сходити з порядку денного. Як, скажімо, ніколи не сходить з порядку денного питання перед Великобританією греків. Так і ми не можемо забути наших цінностей, які є історією України, які є славою України, які, власне, репрезентують Україну як націю, як народ, як державу.
Час програми вичерпано. Кажуть, що після Радянського Союзу з цензурою покінчили. Брешуть, а чи правду кажуть, побачимо через тиждень. Далі буде. Шукайте цензора в собі, закликає українська поетеса Ліна Костенко. Разом з тим, у підрадянський час в її творах безцеремонно порпались цензори, ретельно вишукуючи крамолу. Шукали її в кіно, в літературі, на полотнах живописців та на шпальтах українських газет. Центр державної уваги до медійників України знаходився в Києві на вулиці Прорізній під номером 2. В Радянському Союзі віп-місця у найкращих театрах поруч з діячами КДБ, їх доносчиками, людьми з Міністерства культури та іншими значними чиновниками завжди займали цензори. Разом з тим діячі культури, особливо театрали, вміли надурити пильність своїх церберів.